На один день приміряти амплуа художника стало реально для кожного мешканця міста. Приватне підприємство «Роса», яке спеціалізується на виготовленні товарів для малювання та творчості, організувало колоритне та незабутнє свято для дорослих і дітей. Основне завдання, яке стояло перед учасниками – малювати.
День художника ми святкуємо кожної другої неділі жовтня. І завжди ми проводили такі майстер-класи для, для наших працівників. От. Цього року вирішили, ну, якось, не, певно, недоречно проводити якісь масові гулянки, такі вечірки і так далі. Вирішили зробити свято для міста, винести нашу, так сказати, наше свято шир, на ширші, на ширший простір, на простір нашого міста, зробити свято для всіх мешканців Нововолинська. Наша компанія вірить, що художник є у кожній людині, просто не кожний про це здогадується. Треба просто спробувати, і ви відчуєте цей дитячий захват, дитячі такі позитивні відчуття, коли ви малюєте і створюєте щось своїми руками.
Бажаючих долучитись до культурно-мистецького заходу було чимало. Лише за попереднім записом учасників нараховувалось близько тридцяти, проте з кожною хвилиною на Майдан Незалежності підходили батьки з дітьми та молодь. Інеса на справжньому художньому полотні малює вперше, це заняття їй до вподоби.
Я малюю райдугу. Я сонечко, травичку і квіти. Я люблю малювати.
Хочеш стати художницею?
Да, хочу.
Нам дуже сподобалося, ми знали це випадково, проходили просто мимо, побачили і вирішили залишитися тут, спробувати наші теж таланти. Я сама в дитинстві ходила на гурток малювання, я знаю, що це дуже цікаво і сама це люблю робити. Вона теж хоче, має бажання. Ми взнавали, просто ще в цьому році в школі мистецтв нам порадили прийти трошки пізніше. Ми ще замаленькі для, саме для таких уроків, як вони викладають.
Чим малювати кожен обирав сам. Більшості припали до душі фарби та кісточки. А от Андрій вправно виводить кожен штрих олівцями, каже, ними йому малювати краще.
Андрій, що ти це таке малюєш гарне?
Прапор України.
А чому обрав цей малюночок?
Бо він мені дуже сподобається.
Скажи, а часто доводиться тобі малювати?
Ну, мені дуже подобається малювати.
Як тобі сьогоднішнє свято?
Дуже нравиться.
А чому малюєш олівчиками, а не фарбами?
Бо мені олівцями, я привик до олівцями малювати, мені так дуже, кла- дуже добре.
На святі початківцям допомагали професіонали. Майстри пензля кажуть, живопис позитивно впливає на настрій, особливо коли картину малюєш власноруч.
Мені взагалі дуже сподобалася ця ідея, що наша компанія придумала таке для людей. І ну, підходжу до людей, пояснюю початкові кроки, як створювати, малювати там, від більших деталей до до малесеньких. Ну що запитуються, тим, тим допомагаю.
Як вам рівень е, початківців художників?
Ну, деякі дітки прийшли, що видно, що вони навчаються в художній школі, деякі початкові, ну, нав... ну, уроки вони знають, але все одно приємно навчати діток.
Вперше за десять років взяла пензля до рук Мирослава. Жінка за спеціальністю вчитель образотворчого мистецтва. Але поєднати свій життєвий шлях з живописом так і не склалось. Зізнається, даний захід надихнув її творити.
Класно, дуже позитивно і років десять не тримала пензля, от пригадала, потішуся трошки, картину буду мати.
А на дозвіллі малюєте, ні?
Часу не вистачає, на жаль. На жаль. От пригадаю, можливо, повернеться натхнення, буду малювати. Бо,
Що плануєте з картиною робити?
можливо, подарую комусь, друзям.
Для місцевої художниці Віри Здрок малювати справа звична. Її картини прикрашають стіни Нововолинського музею. Каже, пройти повз мольберта з полотном не могла. Також задоволена, що колектив підприємства «Роса» організував такий незабутній захід, на якому кожен може відкрити у собі творчі здібності.
Це якраз захід, в якому людина може використати, випробувати свої можливості, викласти свій настрій в кольорі, в малюнку.
А ви вже споглядали картини інших е, учасників?
Так.
Як, що можете сказати?
Ну, в принципі, колір, і людина викладає свій настрій. Завжди художник, коли пише картину, видно, в якому настрої він пише.
Сьогодні в учасників настрій хороший по картинах.
Я думаю, що хороший. Я думаю, день хороший, і я вважаю, що в нас в Україні буде все добре. Мабуть, зараз така українська тематика, мабуть, найкра... ну, це, мабуть, в душі кожної людини, щоб був мир в першу чергу, був благоустрій, був, був настрій в нас, щоб в нас не було поводу до смутку.
Влаштоване дійство несло у собі не лише мистецьку ідею. Кожен учасник міг пожертвувати кошти для лікування бійців антитерористичної операції. Художниця-аматор Міла задоволена, що у свій вихідний день змогла не лише зайнятися улюбленою справою, а ще й допомогти військовослужбовцям. З нашою знімальною групою дівчина поділилась, для кого малює картину і своїми враженнями про дійство.
У мене подруга нещодавно вирішила переселитися в нову квартиру, і тому я вирішила їй зробити подарунок і заодно підтримати благодійну акцію. От, пожертвувати гроші на реабілітацію наших військовослужбовців. Тому якби дві справи роблю добрих за один раз.
Свято вражало своїм позитивом. Повітряні кульки та бульбашки, які час від часу здіймались у повітря, лише підбадьорювали та веселили учасників. Сумувати було ніколи. У той час, коли дорослі стояли біля своїх мольбертів, дітвора танцювала під запальну музику та малювала на асфальті.
На головній площі міста було встановлене велике полотно, на якому дітки ставили відбитки долонь або писали слова вдячності для наших військовослужбовців. Організатори стверджують, що після свята картина маленьких художників Нововолинська буде доставлена у зону бойових дій, а кошти, зібрані під час заходу, підуть на лікування бійців п'ятдесят першої механізованої бригади.